Пентагон та партнери вже передали Україні технології для початку виробництва гібридних систем ППО. І про що саме йде мова, про що вдалося конкретно домовитися, будемо зараз говорити з Олександром Камишіним. Він є міністром стратегічних галузей промисловості України і також доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Почули нас, це дуже добре. Будь ласка, розкажіть в деталях, про що саме вдалося вам, як представнику української делегації, домовитися зі Сполученими Штатами Америки?
Дійсно, вчора почалась, сьогодні закінчується конференція, яка називається Defense One US Edition. Це продовження тієї конференції, яка почалася в Україні в серпні, в вересні місяці цього року, яку ініціював наш президент Зеленський, і на якій ми вперше зібрали в Києві 252 оборонно-промислові компанії з усього світу, з більше ніж 30 країн, на якій ми почали обговорювати спільне виробництво в Україні. Вчора і сьогодні ми працюємо з американськими компаніями та українськими компаніями та урядовою делегацією України тут, в Вашингтоні, в Сполучених Штатах Америки. Вчора був політичний день, на якому було більше політичних дискусій, політичних сигналів. Сьогодні більше бізнесовий день, де американські підприємства і українські підприємства обговорюють уже конкретні проекти. У нас є з чим повернутися додому, є швидкі результати. Це те, що ми називаємо платформа FrankenSAM. Це проекти по посиленню українського ППО, проектами, в яких ми беремо старі радянські системи, беремо західні системи і, схрещуючи їх, отримуємо гібридне рішення, швидкі, які дозволяють нам вже сьогодні захищати наше небо. От разом з командою ми подивилися на ці рішення тут, на місці. Це вироби в умовах штатів разом з нашими компаніями створені. І по поверненню додому ми побачимо, як такі рішення вже працюють на полі бою в Україні.
Пане Олександре, які види зброї?
Тому є швидкі рішення.
Так, продовжуйте, і я потім поставлю питання, будь ласка.
Це все платформа FrankenSAM, це декілька проєктів, всі ці проєкти в ППО. Це все рішення, які різної дальності закривають наше небо. Є довгострокові рішення, але дуже важливі для нас. Ці рішення про виробництво боєприпасів, в першу чергу 155-го калібру. У нас є домовленості з двома американськими провідними компаніями про спільне виробництво в Україні боєприпасів калібру 155-го. І реалізація цих проєктів займе роки.
О, от хотіла запитати якраз, роки, це, ну, в нас є ці роки, ну, боєприпаси на полі бою потрібні, ну, вже зараз.
Треба відразу це розуміти, відразу на це налаштовуватися.
Но для того, щоб виробити 155-й калібр, цей процес займає мінімум 2 роки, максимум 3 роки. І для того, щоб почати це виробництво, нам треба технології, якими володіють наші партнери. І Україна ніколи не виробляла ці калібри, ви це добре знаєте. Тому чим раніше ми починаємо, тим раніше у нас будуть ці рішення і раніше вони запрацюють для наших сил оборони.
Пане Олександре, які види зброї вже зараз виробляються в Україні? Я маю на увазі, от що вдалося налагодити вже за цей короткий термін під час широкомасштабного вторгнення?
Я думаю, що про це можна буде окремо поговорити в Україні. Ми сьогодні тут працюємо з нашими компаніями для того, щоб переймати технології і організовувати спільне виробництво разом з американськими компаніями, тому що, знову ж таки, ми розуміємо добре, що спільне виробництво, воно нам спрощує доступ до технологій, а для американських компаній це можливість організувати швидше виробництво і масштабувати його, працюючи в Україні. Це доступ до наших інженерів, це доступ до наших технологій, це доступ до можливості швидше проходити інноваційний цикл від чогось, що працює не дуже добре, до того, що працюватиме краще.
Пане Олександре, ну і ще про нашу співпрацю зі Сполученими Штатами в цій сфері. Держдеп США надійшла до України радника для боротьби з корупцією і залучення інвестицій. Про це йдеться в заяві Білого дому. Радник має долучитись до Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України, тобто до вашого. Окрім цього, Сполучені Штати створили міжвідомчу команду Ukraine Deal Team. Вона складається з представників Державного департаменту США, Міністерства оборони і торгівлі. Пане Олександре, які практичні результати від ось цього кроку отримаємо ми?
Головне, що треба зрозуміти, що ми під час цього візиту отримали чіткий політичний сигнал Сполучених Штатів Америки до свого бізнесу, до України, що вони готові починати з нами спільне виробництво. Рішення про створення Ukrainian Deal Team, в яку входитимуть як мінімум 3 відомства з Сполучених Штатів Америки і декілька відомств з нашої сторони. Рішення про надання нам радника, інші рішення. Це все рішення, які допоможуть інфраструктурно пройти шлях по створенню спільних виробництв. Треба зрозуміти, що в Америці оборонно-промислові компанії – це дуже великі гіганти приватні, для яких Україна – це ризик. Окрім можливостей, які ми надаємо, це ризик.
А чому ризик?
І для того, щоб, по-перше, тому що в нас іде війна, по-друге, тому що вони бачать ризики в роботі з Україною. От для того, щоб ці ризики мінімізувати, і створюються інфраструктурні,
Так а які саме ризики? Вони...
Поясніть про ризики, будь ласка. В чому ризики співпраці, так?
ці ризики пов'язані.
Тому що це все публічні компанії, і будь-які історії, які можуть призвести до питань до цих компаній в Штатах, призведуть до зниження їх оцінок, до їх капіталізації на зовнішніх ринках, і це для них великі фундаментальні ризики. От для того, щоб мінімізувати ці ризики, ми і працюємо над створенням інфраструктури, а це і Ukrainian Deal Team, і радники, і багато інших рішень. Ми про ці рішення просили ще коли з президентом були в Штатах минулого разу, кілька місяців тому назад. І от ці рішення зараз реалізовуються, і ми створюємо команду, створюємо інфраструктуру, яка допоможе американським компаніям почати працювати в Україні. Це дуже непростий шлях, і самі американські державники кажуть, що такого роду рішення, коли б держава промотувала, ініціювала початок спільного виробництва в іншій країні, це для них безпрецедентний крок. Наше політичне лідерство, в першу чергу наш президент, зумів добитись такого рішення. Наша задача далі відпрацювати ці рішення. Ми з вами маємо відверто розуміти, що реалізація таких проєктів займає роки, але треба починати і треба рухатись цим шляхом. Ми вибрали свій шлях, ми маємо інтегруватися в...
Пане Олександре, почули, у нас мало часу, але я хочу ще встигнути задати таке питання, поставити. Наскільки, за вашим розрахунком, відсотків, зокрема, Україна має власним виробництвом за допомогою такого співробітництва закривати військові потреби, ну, зокрема, станом на кінець наступного 24-го року?
Повторюю, що спільне виробництво з американськими компаніями займе мінімум, організація такого виробництва займе мінімум 2 роки, тому про 24-й рік сьогодні не йде мова.
Почули?
Але ми маємо зрозуміти, що сьогодні потреба наших Збройних сил така, що жодна країна світу самотужки не спроможна закрити цю потребу виробництвом. Тому ми будемо продовжувати сподіватися на підтримку зовнішню.
Зрозуміли, дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо за реалістичні відповіді, зокрема за те, що не даєте нам якихось супероптимістичних відповідей, говорите, як є. Це був Олександр Камишін, міністр стратегічних галузей промисловості України.